Від абсолютного максимуму і плюс 7 місцями до мінус 23. Після аномально теплої погоди у грудні до України прийшло похолодання і сильні морози. Так, у понеділок, 8 січня, стовпчики термометрів у Чернігові опустилися до 16 градусів нижче нуля, а по області подекуди до 20. Ніч на 9, за даними синоптиків, має бути ще морознішою – від 19 до 23 градусів із позначкою мінус. За теплом у таку погоду, а також джерелами живлення, зв'язком та інтернетом, за необхідності можна прийти у пункти незламності на базі наметів ДСНС, передбачених на випадок відключень світла чи надзвичайних ситуацій, що працюють, зокрема, і як пункти обігріву.
Як перші морози почали, похолодання і вже поставили. Пункт обігріву можна зарядити телефон, обігрітися, поїсти, чай попити, переночувати. Медична допомога теж є, аптечки нас вчили перш надавати медичну допомогу. Є навіть для дітей уголочок.
У таких мобільних пунктах можна загорнутися у ковдру, випити чаю чи кави, заварити суп чи локшину швидкого приготування. Підсилили їх гігієнічними засобами для мам та малюків, а також дитячим харчуванням, для дозвілля, іграми, розмальовками та літературою. Працюють намети у різних мікрорайонах цілодобово і без вихідних. І попри те, що цієї зими людей приходить небагато, надзвичайники кажуть, готові прийняти тут до півсотні містян і містянок і за потреби розгорнути до 20 ліжкомісць.
2 хвилини витягується теплова пушка, генератор. Ну, зараз генератор не потрібно, тому що є електрика, так що можна напряму пушку через розетку включити і буде обігрівати.
У додатку «Дія» та на сайті «Незламність.gov.ua» є мапи стаціонарних та мобільних пунктів незламності в усіх регіонах. Аби вберегти себе від переохолодження, рятувальники та медики радять за можливості мінімізувати час на вулиці, обирати багатошаровий та просторий одяг із натуральних чи спеціальних матеріалів, обов'язково вдягати головні убори та рукавиці, брати з собою термос із теплою рідиною, не вдягати прикраси та більше рухатися. За попередніми прогнозами, температура цього тижня буде коливатися, і сильні морози за день-два зміняться потеплінням до плюс 3 градусів, невеликим снігом, дощем та поривами вітру. А 12-13 січня знову похолоднішає до мінус 16.